Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водичкою, пензлик та фарби. Дітки, зараз наступила осінь. А скажіть, будь ласка, які зміни відбуваються в природі? Так, листочки починають жовтіти і опадати. Тому сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати дерева і листочки. Якого кольору листочки? Так, зеленого, жовтого, червоного. Тому приступаємо до роботи. Спочатку намалюємо з вами травичку. Беремо пензлик, мочимо водичку, потім у зелену фарбу і починаємо малювати травичку. Внизу листочка А4. Половину зробимо травичку зелену, а половину будемо малювати жовтого кольору. Тому промиваємо пензлик, потім вмочуємо у жовту фарбу. І травичка теж, дітки, вона восени жовтіє. Ось так малюємо. Так, а тепер будемо самі стовбури малювати червоним або коричневим кольором. Промиваємо пензлик у водичці, потім у чорну фарбу ми будемо малювати чорні дерева і починаємо малювати стовбури. Ось такі стовбури дерев. Ми зараз з вами будемо малювати листочки. Ми сказали, що вони зеленого кольору, жовтого кольору, а вже пізніше будуть і з'являтися червоного кольору. Тому вмочимо пензлик у водичку, потім у зелену фарбу. І будемо на гілочках наших дерев малювати ось такі листочки. Ось прикладаємо пензлик. Намалюємо, які ще є на деревах і які вже опадають. А жовтого кольору у нас будуть листочки вже опадати. Тому промиваємо пензлик, потім у жовту фарбу. І ось таким чином ось вони падають нам на землю нашу. І теж намалюємо ще жовті листочки на деревах. Ось так. Так само на інших деревах. Жовті листочки, і вони ось так таким чином кружляють і падають на нашу травичку. І листочки зеленого кольору. Ось так. Дітки, нам ще залишається намалювати хмаринки та сонечко. Починаємо малювати. Беремо, мочаємо у жовту фарбу і малюємо сонечко. Ось так. Промінці малюємо. Промиваємо пензлик та вмочуємо у синю фарбу і будемо малювати зараз ось такі хмаринки. Дітки, ось така гарна осіння картина з деревами у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!